Чи спадало вам на думку самостійно вдома зробити мікрохвильовку? Ні? Можливо, холодильник? Не мали бажання? Тоді скажіть, навіщо ви будуєте басейни? Адже є готові заводські рішення. Вам більше не потрібно шукати будівельників, з ними домовлятися, розводити грязні будівельні роботи в себе на ділянці, чекати там два або три місяці, поки побудують басейн. Навіщо? Є готове заводське рішення, яке можна привезти і встановити за один день, набрати воду і ви купаєтесь. У цьому плавальному спа все обладнання під обшивкою. Всередині встановлена фільтрація, підігрів, дезінфекція і гідромасаж. Причому цей спа двохзонний. Це означає, що у нього є дві зони. Це гідромасажна зона, тут найпотужніший масаж преміальної якості, є одне лежаче місце і чотири сидячих місця. А тут дуже зручно виконана зона плавання. Причому ви можете зробити різні температурні режими. В цій зоні можна зробити двадцять сім двадцять вісім градусів для комфортного плавання і тренування, а в цій можна зробити тридцять шість для суперякісного гідромасажу. Таким чином, у зоні плавання ви можете плисти дуже швидко. Тут три насоса встановлено на протитечу, кожен видає шістдесят метрів кубічних, тобто це сто вісімдесят метрів кубічних загалом. Це дуже потужно. Наприклад, для порівняння у звичайних бетонних басейнах встановлюється всього-навсього один насос на чотири з половиною кіловата, він видає дев'яносто кубів, а тут сто вісімдесят. Далі, якщо вам навіть цього мало, тут ще, бачите, оцей отвір, сюди вставляється спеціальна вудочка для плавання, і ви можете збільшити навантаження і плисти взагалі в супершвидкому темпі. З цієї сторони у нас скімер, це забор води для фільтрації, тут відерко для шампанського. У гідромасажній зоні безліч наворотів, Bluetooth аудіосистема, водопади, сенсорний дисплей. Є можливість підключити сюди Wi-Fi модулі. Тут зараз температура тридцять три градуси, тут навіть тридцять сім, досить тепленька водичка. Ось так от він виглядає збоку. Він має цільний піддон, просто взяли, встановили і все, купаєтесь. А зараз ще хочу вам показати термокришку. Бачите, яка щільна. А що це значить? Ви можете купатися у ньому цілий рік, на відміну від звичайного басейну, який ви купаєтесь тільки літом, а якщо ви встановите підігрів і накриття, то, можливо, ще на два місяці подовжити сезон. Тут як все відбувається? На вулиці сніг, холодно, ви приходите, ось цю термокришечку відкрили, халат зняли, поплавали, потренувалися, посиділи, розслабились в гідромасажній зоні, закрили цей басейн, все, він стоїть, витрачає мінімум електрики, усього-навсього три кіловати електронагрівач, це просто мінімум на таку велику гідромасажну зону. Бетонний басейн ви ніколи в житті не нагрієте трьома кіловатами.
Це заводський виріб, набагато вигідніше навіть з точки зору грошей. Якщо ви порахуєте і порівняєте з бетонним басейном, басейн, наприклад, шість на три, де треба вирити котлован, зробити подушку, побудувати чашу, побудувати технічне приміщення, зробити площадку навколо, зробити оздоблення борту, потім встановити ще накриття, щоб зберігати тепло, і потім ще встановити тепловий насос для підігріву. Тут всього всього не потрібно, це все вже входить в комплекті. То ви виявите, що таке рішення, воно набагато вигідніше по грошах і набагато швидше. Тому, якщо вас зацікавив плавальний спа, будь ласка, звертайтесь в компанію SpaGalaxy. Мене звати Артем Луків, і побачимось на наступних відео.